Колоди ORIDIGI EPOCHS. У чотирьох колодах ORIDIGI EPOCHS загалом 180 ігрових карт. Кожна карта з унікальним сюжетом. Грати можна однією, двома, трьома або чотирма колодами. Від швидкої гри на двох до великої гри у компанії. Перша колода має назву Old Epochs – старі епохи. Від печерних людей і до Першої світової війни. В колоді 1 ми знайдемо карти перших п'яти епох трьох мастей – інь-ян, череп і лабіринт, без карт руки. Також тут знайдеться перший джокер орідіджі – червоний. Окремою першою колодою можна почати грати в ігри Мастер, Батл і Покер.
Друга колода має назву New Epochs – нові епохи від часів Другої світової війни. Тут зібрані карти другої половини епох, теж три масті – інь-ян, череп і лабіринт, без карт руки. У другій колоді знайдеться і другий джокер орідіджі – синій. Другою колодою також можна почати грати в мастер, батл і покер.
Третя колода називається «Сцени для епох». Тут зібрана вся масть руки в 10 епохах. На додачу тут є 4 фан-карти, без символів епохи мастей. Це опціональні карти, які можна видалити з гри або домовитись про будь-яку їх дію. Варіант дії фан-карт запропонований у правилах п'ятої гри під назвою «Сцени». Четверта колода. Вищі карти епох і вищі карти мастей зібрані в четвертій колоді під назвою NFT Masters. Грати з вищими картами найцікавіше. Про ці карти розповідаємо окремо за посиланням нижче.
Комбінації колод. Якщо видалити з третьої колоди фан-карти і половину епох і додати карти з першої чи другої колоди, отримаємо 5 епох, 4 масті, 1 джокер. Це буде гра 81 картою. Якщо додамо вищі карти з половини епох і вищі карти мастей, отримаємо 90 карт. Це всі карти у старих чи нових епохах для ігор батл, покер і сцен. Але якщо грає десь 8-10 гравців, то в батл і сценах можна задіяти всі 4 колоди одразу. У грі Хроно необхідне поєднання старих і нових епох, щоб відтворити хронологію всіх часів. А ось в покері старі і нові епохи не поєднуються, бо інакше навряд чи отримаєте бажану комбінацію карт в межах епохи.
Комбінації колод ще згадаємо в правилах кожної гри окремо. А зараз давайте поглянемо на ще одну особливість карт ORIDIGI EPOCHS – NFT-карти і власні вищі карти.